На даний час дуже мало вже підтримки для внутрішньопереміщених осіб. Допомога є вже набагато менше, аніж було в минулому році, позаминулому році.
З якимись новими знаннями. Сьогоднішній проект наш, він якраз і направлений на те, щоб допомогти і соціальним працівникам зрозуміти, як краще допомогти людям, які переїхали.
Більше 2 років спільно з World Vision International реалізуємо проект, в рамках якого ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам.
Міністерство соціальної політики вітає вас на цьому навчальному курсі, який ми організували спільно з Українською фундацією громадського здоров'я. Цей навчальний курс «Як зробити так, щоб кожна людина, яка оселилася в нових громадах, відчувала себе потрібною і зрозуміла, як жити далі».
Щиро радію, що ви приєдналися до тренінгу, який допоможе вам ще краще надавати допомогу та підтримку внутрішньо переміщеним українцям та українкам. Кожна історія, кожна доля, яку ми пропустили крізь серце, мотивує нас ставати кращими в нашій роботі.
Знаєте, що дуже приємно, колеги, коліжанки? Сильних сторін більше, ніж професійних дефіцитів. Сьогодні ми в Києві, одночасно в Миколаєві, Ужгороді і Львові стартуємо дуже потрібний нам на сьогодні тренінг по інтеграції внутрішньо переміщених осіб, приймаючі громади. Ми впевнені, що наші учасники, які вже на сьогодні володіють великим багажем особистих знань і практик, в першу чергу повзаємодіють, отримують ще більше корисної інформації, дізнаються про нові методики та підходи по роботі з внутрішньо переміщеними особами, і кожен і кожна зроблять все від них залежне для того, щоб всі, хто потребує на сьогодні допомогу, змогли вчасно і якісно її отримати.
Наболілі питання вони зможуть викласти, по-перше, в анкетах зворотнього зв'язку, і якраз всі питання, які потребують додаткового роз'яснення або вирішення, будуть передані Міністерству соціальної політики.
Я працюю в соціальній сфері понад 10 років. Коли я тільки починала, для мене було надзвичайно важливо, що колеги з моєї або з партнерських організацій ділилися досвідом. Ми не просто ділимося досвідом, ми разом підтримуємо один одного.
Ласочка.